Ей ти, чоловіче! Слухай сюди. Ти підносиш мені засмальцованого кобзаря і кажеш: ось моє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно, чоловіче. Мистецтво — це щось таке, що тобі і не снилося. Ти вхопився свого кобзаря, від якого тхне дьогтям і салом, і думаєш, його врятує твоя пошана. Чоловіче, час перевертає титана в ліліпута, і місце Шевченкові в записках наукових товариств. Я палю свій кобзар.
Заарештований 24 квітня 1937 року за участь в українській фашистській націоналістичній терористичній організації,
якої насправді ніколи не існувало.
А також у плануванні замаху на секретаря ЦК КПСВ Косіора і в спробі скинути радянську владу в Україні.
Сьогодні. Я сьогодні курю і курю папіроси. Я сьогодні смутний. Я сьогодні смутний, бо люблю її коси. Вечір завмер, зачарований місяцем сонним, де самотить наш парк. Я сьогодні не там. Ах, я хочу у парк, хочу бути розмовним, але буду мовчать, поки прийде четвер. Кілька стоскнених день, бо не можу ж я перший, який зараз день? Вечір, місяць завмер. За одною одна я курю папіроси. Я сьогодні смутний. Я сьогодні смертельно смутний. Я люблю її коси.
Військова колегія Верховного